Курточки plus size, така жилетка, йде розмір 22, європейський це 50 на кнопках, з підкладочкою, має кармани. Ще одна жилетка бренду Mango, розмір XL на замочку з карманами, повністю прошита. Тепла куртка під пояс, на кнопочках, на замочку, з підкладкою, розмір 48, капюшон не відстібається. Оверсайз рубашка бренду Mango 2XL, без підкладки. Ще одна жилетка під пояс на кнопках, 52 розмір. Ще одна Mango рубашка, розмір 1XL. Дуже класна стягана куртка, розмір UK 12 на кнопках, з карманами, з підкладкою. Тренч, розмір М. І такий тренч, розмір європейський 48, він йде з підкладкою, під пояс і з карманами.